Математика, урок другий, частина сьома. Тема частини цілого. Утворення і запис. Задача на рух в одному напрямку. Швидкість зближення. Відкрийте сторінку восьму у підручнику. Вивчіть назви частин цілого та їхній запис. Половина, одна друга, третина, одна третя, чверть, одна четверта, десята, одна десята, сота, одна сота. Поставте відео на паузу та самостійно повторіть і вивчіть назви частин цілого та їхній запис. Чудово! Пригадайте та прочитайте навчальну одиницю. Половина, третина, чверть, десята, сота тощо – це частини цілого, одиниці. Відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! А тепер зафарбуйте указану частину смужки. Візьміть кольоровий олівець. Половина. Так, зафарбовуємо одну смужку із двох. Третина. Правильно, зафарбовуємо одну смужку із трьох. Чверть. Так, зафарбовуємо одну смужку з чотирьох. Користуючись завданням два, допоможіть порівняйку порівняти частини. Одна друга і одна третя, половина і третина. Так, половина буде більше. Отже, одна друга більша за одну третю. Одна друга і одна четверта. Так, одна друга буде більше за одну четверту. Ось ми дивимося одна друга і одна четверта. Одна третя і одна четверта. Правильно, одна третя буде більша за одну четверту. Третина буде більша за чверть. Дуже добре. І в наступному завданні знайдіть для певного трицифрового числа попереднє й наступне числа, сума яких дорівнює тисяча. Знайдіть для певного трицифрового числа попереднє й наступне числа, сума яких дорівнює одна тисяча. Які це числа?
Так, це числа чотириста дев'яносто дев'ять та п'ятсот один. Запишіть їх. Якщо ми до чотирьохсот дев'яноста дев'яти додамо п'ятсот один, отримаємо одну тисячу, так. Дуже добре. Пригадайте таблицю множення та обчисліть усно і запишіть у таблицю. М – це в нас буде число. А потрібно нам очислити М помножити на шість. Отже, перше вісім підставляємо замість М вісім, вісім помножити на шість. Так, це буде сорок вісім. Дивимося далі. сім помножити на шість. Чудово, сорок два. чотири помножити на шість. Молодці, двадцять чотири. дев'ять помножити на шість. Так, це п'ятдесят чотири. А два помножити на шість. дванадцять, дуже добре. п'ять помножити на шість. Так, це тридцять. три помножити на шість. Молодці, це вісімнадцять, а нуль помножити на шість. Так, це буде нуль. Дуже добре, молодці. Пригадайте з попередніх уроків про розподільний закон множення відносно додавання. На сторінці дев'ятій прочитайте навчальну одиницю. Розподільний закон множення відносно додавання. Щоб помножити суму на число, потрібно помножити на це число кожне із доданків і знайдені добутки додати. І саме зараз спробуйте допомогти торнадо записати числовий вираз та знайти значення виразу, застосовуючи розподільний закон множення. Прослухайте перший вираз. Суму чисел сорок і три збільшити у сім разів. Суму чисел сорок і три збільшити у сім разів. Так, правильно, ми запишемо в дужках сорок додати три, закриваємо дужку, помножити на сім. Застосовуємо розподільний закон множення відносно додавання. Так, спочатку сорок множимо на сім, потім три множимо на сім і результати додаємо. Так, сорок помножити на сім. Так, це буде двісті вісімдесят. три помножити на сім. Це буде двадцять один, а двісті вісімдесят і двадцять один?
Так, це триста один. Запишіть числовий вираз. Суму чисел шість і п'ятдесят збільш у вісім разів. Суму чисел шість і п'ятдесят збільш у вісім разів. Перевіримо, як ви записали числовий вираз. А тепер поставте відео на паузу, знайдіть значення виразу, застосовуючи розподільний закон множення. Перевіримо. шість помножити на вісім, додати п'ятдесят помножити на вісім, дорівнює сорок вісім додати чотириста, дорівнює чотириста сорок вісім. Чи так у вас вийшло? Чудово! Пригадайте, що потрібно зробити, щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел. На сторінці дев'ятій прочитайте навчальну одиницю. Щоб знайти середнє арифметичне кількох чисел, потрібно їх суму поділити на кількість цих чисел. Середнє арифметичне трьох чисел, суму трьох чисел ділимо на три. Середнє арифметичне чотирьох чисел, суму чотирьох чисел ділимо на чотири. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! А тепер допоможіть знайку знайти середнє арифметичне наведених чисел. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевіримо. Середнє арифметичне чисел дванадцять, тридцять два і шістнадцять. Суму чисел дванадцять, тридцять два і шістнадцять ми зменшуємо у три рази, адже в нас три числа. Дорівнює шістдесят поділити на три дорівнює двадцять. Отже, середнє арифметичне чисел дванадцять, тридцять два і шістнадцять – це двадцять. Перевіримо середнє арифметичне чотирьох чисел. Суму чисел вісім, чотирнадцять, тридцять чотири і двадцять вісім зменшити у чотири рази. Дорівнює вісімдесят поділити на чотири дорівнює двадцять. Отже, середнє арифметичне чисел вісім, десять, тридцять чотири і двадцять вісім – це число двадцять. Дуже добре. А тепер подумайте та дайте відповідь на таке запитання. Як зміниться добуток двох чисел, які не дорівнюють нулю, якщо один із множників зменшити у чотири рази?
Як зміниться добуток двох чисел, які не дорівнюють нулю, якщо один із множників зменшити в чотири рази? Правильно, і добуток зменшиться у чотири рази. Наприклад, візьмемо два помножити на вісім. два помножити на вісім буде шістнадцять. Так. Тепер один із множників зменшимо у чотири рази. Зменшимо вісім у чотири рази, це буде два. два помножити на два – це буде чотири. Отже, ми зменшили добуток у чотири рази. І, е, вірніше, ми зменшили множник у чотири рази, і в нас, бачимо, зменшився добуток. Був добуток у нас спочатку шістнадцять, став чотири. А шістнадцять поділити на чотири – це буде чотири. Тобто ми бачимо, що якщо ми зменшимо один із множників у чотири рази, то і добуток цих чисел також зменшиться у чотири рази. Запишіть відповідь у чотири рази. Дуже добре. Перегорніть сторіночку. Ви знаходитеся на сторінці мудрого задачника. Хоч і завжди я мовчу, та усіх всього навчу. Додавати, віднімати, множити, ділити. З точними науками залюбки дружити. Ти вже вмієш розв'язувати задачі на рух назустріч одне одному та задачі на рух у протилежних напрямках. Сьогодні ти дізнаєшся, як розв'язувати задачі на рух в одному напрямку. Види задач на рух в одному напрямку з двох пунктів бувають такі. Перше. Швидкість об'єкта, який наздоганяє, більша, і тоді відстань між об'єктами із часом зменшується. Друге. Швидкість об'єкта, який наздоганяє, менша, і тоді відстань між об'єктами із часом збільшується. Третє. Швидкість об'єктів однакова, і тоді відстань між об'єктами із часом не змінюється. Розглянемо перший вид задач на рух в одному напрямку. Задача. Із двох печер, що розташовані на відстані дванадцять кілометрів одна від одної, одночасно в одному напрямку вибігли гепард і тигр. Швидкість гепарда двадцять два кілометри за годину, а тигра шістнадцять кілометрів за годину. Через скільки годин гепард наздожене тигра, який біжить попереду? Для розв'язування цієї задачі накреслимо схему.
Ось ми бачимо приклад цієї схеми. Міркуємо так. Чому гепард наздожене тигра? Тому що гепард біжить швидше. Якою буде швидкість зближення, тобто на скільки кілометрів щогодини гепард наближатиметься до тигра? Від двадцяти двох кілометрів, які гепард долає за одну годину, віднімаємо шістнадцять кілометрів, що за годину пробігає тигр. Отримуємо швидкість зближення шість кілометрів за годину. Яку відстань має подолати гепард, щоб наздогнати тигра? Гепард долатиме відстань, що дорівнює відстані між печерами, тобто дванадцять кілометрів. Через скільки годин гепард наздожене тигра? Поділимо дванадцять на шість, отримаємо два. Через дві години гепард наздожене тигра. Запишемо розв'язання. Перша дія від двадцяти двох відняти шістнадцять дорівнює шість кілометрів за годину. Це знайшли швидкість зближення гепарда й тигра. Друга дія. дванадцять поділити на шість дорівнює два. Відповідь. Через дві години гепард наздожене тигра. Спробуйте розв'язати аналогічну задачу у робочому зошиті. Відкрийте робочий зошит. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Задача десять. Прослухайте умову задачі. З двох автостанцій, відстань між якими двісті кілометрів, одночасно в одному напрямку виїхали два автобуси. Швидкість першого автобуса вісімдесят кілометрів за годину, швидкість другого шістдесят кілометрів за годину. Через скільки годин перший автобус наздожене другий, що їде попереду? Для розв'язання цієї задачі накреслимо схему. Отже, накреслимо з вами відрізочок, де позначимо повністю всю відстань. Позначимо на відрізку точку, з якої у нас виїхав один автобус, точку, з якої виїхав інший автобус. Нам відомо, що відстань між цими двома точками двісті кілометрів. Позначимо обов'язково і підпишемо їх А і Б. І позначимо відстань С двісті кілометрів.
Тепер ми позначаємо швидкість кожного автобуса. Перший автобус виїхав, вірніше їхав зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. Ставляємо стрілочку і надписуємо ве один дорівнює вісімдесят кілометрів за годину. Другий автобус також їхав в тому самому напрямку. Їхав зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. Напишемо ве два дорівнює шістдесят кілометрів за годину. Стоїть запитання, через скільки годин перший автобус наздожене другий, що їде попереду. Поставимо з вами умовну точку зустрічі, тобто там, де має перший автобус наздогнати другий автобус. Позначимо це місце прапорцем. Так, і надпишемо Т, знак питання годин. Розв'язання. На кожну годину автобус наближається на декілька кілометрів до іншого, наздоганяє його. Якщо перший автобус їхав зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину, а другий рухався зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, то за одну годину перший автобус так на двадцять кілометрів наздоганяє, тобто кожну наступну годину він буде наздоганяти на двадцять кілометрів, буде проїжджати на двадцять кілометрів більше. Запишемо з вами першу дію. Від вісімдесяти відняти шістдесят дорівнює двадцять кілометрів за годину. Запишемо пояснення. Але перед тим обов'язково потрібно пригадати формулу знаходження часу. Так, спочатку пригадаємо формулу знаходження шляху S дорівнює V помножити на T. Так, а що потрібно зробити, щоб знайти час T? Так, S поділити на V. Перша дія від вісімдесяти відняти шістдесят дорівнює двадцять кілометрів за годину. Напишемо пояснення швидкість зближення автобусів. Коли ми знаємо, що відстань між цими двома автобусами у двісті кілометрів, і на кожну годину ця відстань буде зменшуватися на двадцять кілометрів за кожну годину, можемо дізнатися, через скільки годин нас дожене перший автобус другого. Так, ми відстань, яка між двома автостанціями була в двісті кілометрів, поділимо на швидкість зближення автобусів, поділимо на двадцять і отримаємо десять годин. Так. Запишіть вираз до задачі. Остання дія двісті. Нам відомо, так, двісті поділити ми записуємо без зміни двадцять. Це результат першої дії. Отже, замість двадцяти ми пишемо у дужках вісімдесят відняти шістдесят. Так, запишіть. Скажіть, будь ласка, так через скільки годин перший автобус наздожене другий, що їде попереду? Так, правильно, через десять годин перший автобус наздожене другий автобус. Закрийте робочі зошити. Сторіночка дванадцята. Ви знаходитеся на сторінці чемпіонів. Поставте відео на паузу та виконайте цю сторінку. Розв'яжіть задачі. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте. Молодці! Так тримати!